Ну що, ребята, всім привіт. Вам, мені, мені вам совет. Виходьте в любу погоду, робіть шум, робіть шум, знімайте відоси. Навіть якщо у вас возникають різні вопроси, бачиш, в мене сьогодні не вдягав кроси, бо вдів ботинки, вдівся по-зимньому. Бо бачите, вроді би осінь, о, яка осінь, вже весна. Тут вже я запутався, яка вже пора року наступила, наступила пора року. Може в нього спитати, може він краще знає, краще знає, яка зараз пора року. Ей, чувак, ти мені розкажи, як далі жити, як вдягатись, вообще, ну, стоїть вообще передвигатись зараз в, в цій погоді. Годі мовчати, давай розказуй, брате, ну розкажи. От тут собі стояти тут по кайфу я бачу, ну, ти бачу, не добачиш навіть. Ну як ти можеш тут стояти? Я вже хочу десь тікати, десь тікати. Треба зайти в магазин, хоч трохи стряхнути з себе цю, цей сніг, хоч трохи стряхнути. Ну що робити? Просто вроді весна, вроді четверте квітня, любі друзі, але на пузі сніг е, стряхую. Що за е, така от погода? Ну розкажіть. Ми, бачите, в любу погоду робимо шум, робимо різні приколи. Так що, якщо ви йдете зі школи, також знімайте якісь приколи і чекайте наші відоси. Ну а ми їдемо далі. Якщо будуть возникати вопроси, пишіть нам у коментах. Ну що, чувак, да, підписуйтесь на канал, він каже, Вірші Авторські та Алек Март. Це вам не жарт, це вам реально тема крутая. Ну все, бай-баю.